Я рисую на окне мир почти такой, как наш. Я рисую на окне акварели и гуашь. Краски яркие возьму и закрашу серый цвет. Нарисую ту страну, где для слез причины нет. Где улыбки каждый день, где почти всегда весна, где у всех, у всех людей очень добрые глаза. Кто-то ищет целый век, где же счастье, вот оно. Здравствуй, добрый человек, посмотри в мое окно.
Вітаю вас! Сьогодні, як ніколи, розуміємо справжню ціну мирному життю. Заради цього гуртуємося, і, зокрема, в нашому краї. Кожен по-своєму висловлює свій протест злу та насиллю. Запорізький обласний центр культурного розвитку «Парнас» вже не один рік закликає усіх до порозуміння та єднання. Вже кілька років поспіль вони не знають спочинку. Захоплені ідеєю мирного співіснування держав світу, своєю діяльністю нагадують людству, наскільки важливо жити в розумінні та злагоді, поважати традиції та культуру народів. В їхніх планах згуртувати землян заради подальшого життя на нашій планеті. А для цього невтомно організовують художні виставки, зустрічі молоді з ветеранами війни, прагнуть вийти за межі України, аби їхній заклик почули друзі зі Сходу, Заходу, кому не байдуже майбутнє. Адже зараз знаходимося на межі, коли зрушення мирного балансу може мати серйозні наслідки. Аби привернути увагу громадськості, активісти Запорізького обласного центру культурного розвитку «Парнас» презентують антивоєнний благодійний проект «Мирне небо», ініціатором створення якого є член Українського союзу ветеранів Афганістану міста Запоріжжя, інвалід Збройних сил, художник-баталіст Олексій Данилов.
За підтримки однодумців вже зроблено багато добрих справ. І одна з них – співпраця з науковими працівниками та дослідниками Музею історії запорозького козацтва. В усі неспокійні часи в ролі справжнього миротворця завжди виступало мистецтво. І зараз муза не мовчить. Напередодні Дня Незалежності провели культурно-патріотичний захід, котрий зібрав діячів культури Запоріжжя, які висловили свої міркування про Майдан та Революцію Гідності, обговорили події, що відбуваються на сході країни, та одностайно засудили агресивні дії проти України. Наче передбачив все, що відбувається зараз, художник Олексій Данилов. Ці картини – його дарунок музею. «Не буди лихо, поки воно тихе» – так назвав митець одне зі своїх полотен. Три роки тому прийшла думка відтворити на ньому корені українського роду та відчуття біди, котра непомітно наближалася до мирного життя. Україна нездоланна. Це вже тема сьогодення. Надихнули події в країні. Незламний дух українського народу в кожному мазку пензля. А на цій картині авіакатастрофа малазійського Боїнгу сімсот сімдесят сім. Написана буквально за два дні, каже художник. Ще свіжа фарба нагадує про натхненну роботу майстра. Всі картини, як бачимо, знакові, підказані серцем.
Хочеться відмітити, що це не перша передача картини, це вже п'ятий дарунок до нашого музею історії запорозького козацтва. Ми надзвичайно вдячні автору. Він надарував картини, пов'язані з історією запорозького козацтва і взагалі з історією України. Хочеться відмітити, що людина небайдужа і події, які відбуваються в Україні, вони знайшли у творчої людини свій відгук. І людина достойно відповіла на цей виклик.
Переосмыслив те события, которые произошли на Майдане, и те события, которые сейчас вот происходят на востоке Украины, деятели культуры, как авангард, а также в своем искусстве отражают свою позицию, свои переживания, свою боль за те события, которые происходят. Музей, он впитывает в себя как прошедшую историю, так и историю сегодняшних дней. То есть это то место, где будут храниться воспоминания и экспонаты как о прошедших днях, так и о сегодняшних.
Наш проект стал очень востребованным. Сейчас есть предложение Не только делать этот проект в Украине, но и, но и выходить за пределы нашей Украины. С, ассам-, э, с ассамблеей деятелей культуры Запорожья сейчас мы э, именно разрабатываем мероприятия по нашему проекту, чтобы мы могли выехать, поприсутствовать за рубежом и действительно показать, что Украина, она не есть тем, что нас пытаются показать.
Легендарний воєначальник, почесний громадянин Запоріжжя генерал Олексій Данилов командував дванадцятою армією під час нічного штурму обласного центру тисяча дев'ятсот сорок третього року. За звільнення міста командарм Данилов був нагороджений орденом Богдана Хмельницького першого ступеня, а згодом йому було присвоєно звання генерал-майор. Олексій Данилов – його онук, один із тих, хто брав участь у миротворчій місії на Ближньому Сході. В кінці сімдесятих у складі Середземноморської ескадри, яка базувалась у Сирії, займався протидиверсійною роботою. Ще до цього володів спеціальністю моториста рульового та водолаза. Каже, служба там, на флоті, була не мед. І хоча не доводилося брати в руки зброю, гинули товариші. Біла Кубань, як і чорний тюльпан, додому везли лише біль втрат і сльози рідним. Щоби застерегти людство від наслідків воєнних сутичок, Данилов своєю творчістю прагне сколихнути серця співвітчизників. Чотири роки працював над проектом «Мирне небо». Його картини демонструються у виставкових залах обласного центру України. Після того, як повернувся зі служби, вирішив взяти в руки пензель. Вчився станковому живопису та графіці в Москві. Працював художником-оформлювачем у Палаці культури «Орбіта». В дев'яності роки створює цикл на воєнну тематику, бо війна назавжди засіла в душі художника-баталіста. По-різному склалася доля колишніх миротворців, а зараз вони знову єднаються, аби підтримати один одного, щоби вдихнути в молодь патріотичні почуття, своїми діями нагадати людям про жахи, котрі несе смертоносна зброя. На жаль, її знову довелося взяти в руки, аби захистити майбутнє своїх дітей. Українці вірять в перемогу добра над злом. Під час зустрічі митців звучали патріотичні рядки поезій у виконанні представників Запорізького міського клубу авторської пісні «Острівець». Читались власні поезії, вірші інших поетів.
Я хочу жити в Україні, в якої захід є і схід, є степ, і море, й полонини, є мир і спокій, щастя зліт. Нерідко плачуть по матусі, коли її уже нема.
Отямились в загальнім русі. Країна хвора та жива, жива й оговтається з часом, героїв славлячи своїх, бо ця війна людей нещастя лиш згартувало нас усіх.
Події, котрі актуальні сьогодні, передбачав ще двісті років тому український пророк Тарас Шевченко. Він наче знав, що очікує його нащадків, а тому з вічності надихав нас бути незламними, сильними духом і заради майбутнього української нації гідно витримати всі випробування.
Прошу вас не зупинятись, почивать на лаврах не прийдеться, мої діти, така наша правда. Не прийдеться вам, рідненькі, лягти, віддихнути, бо утримать незалежність важче, чим здобути. Утримувать і зміцнювать святеє веління ради предків, ради себе і свого насіння. Не спав воріг, не спить і зараз, та й не буде спати, мало все, йому не йметься, ще хоче зиск мати, хоче нас він розсварити і владарювати. Не так сталось, як гадалось, не йде брат на брата. Не так сталось, як гадалось, прокинулись гени. Ми згадали буття своє, Велесову, Веди. Ми згадали й не забудем, ось для чого думи. Не пропала, не пропаде правда. І так буде.
В одних запалиться й погасне, у інших довго горить ясно, а є не спалахне ніяк. Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати.
Дай Боже ці святі дари достойно кожному прийняти.
Якщо ж і у вас небайдуже серце, долучайтеся до патріотичного руху. Адже мир можна відстояти тільки разом. Хай щастить вам. До побачення!